П'ятниця, одинадцяте квітня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Хлопцю, який, ймовірно, побив двадцятисемирічну жінку, повідомили про підозру. Поліція оприлюднила нові деталі справи. Депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання шістдесят другої сесії восьмого скликання. Чи обійшлося цього разу без скандалів? У Чернівцях відкрили перший в області центр каністерапії. Що це таке та як допомагає покращити стан здоров'я? Буковинці у скорботі чи не щодня з фронту приходять трагічні звістки. Загинув під час бойових дій солдат Григорій Малиш. Останню шану солдатові віддали сьогодні, одинадцятого квітня, у селі Самакова. дванадцятого квітня чернівчан закликають гідно провести в останній шлях солдата Віктора Яремчука, який загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. О десятій п'ятдесят траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять та слава героям, співчуття рідним та побратимам. На Буковині сто п'ятдесят шість засуджених долучилися до Зе Ес У від початку дії закону, який дозволяє мобілізуватися деяким категоріям ув'язнених. Про це журналістам С чотири повідомили в прес-службі Чернівецької обласної прокуратури. Там також зазначили, що наразі ще п'ятнадцять чоловіків виявили бажання вступити до лав Збройних сил України. Рішення про умовно-дострокове звільнення ухвалює суд. Засуджені можуть служити у відповідних спеціальних підрозділах військових частин. Хлопцю, який, ймовірно, побив двадцятисемирічну жінку, повідомили про підозру. Наразі підготували клопотання до суду про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Більше деталей далі.
Напередодні вночі у Глибоці місцеві жителі зібралися під будинком хлопця, який фігурує у справі щодо побиття двадцятисемирічної дівчини, яка померла в лікарні. Відповідне відео оприлюднили в мережі. Глибочани скандували «Ганьба» і «Вбивця». На місце події викликали правоохоронців. Жодних протоколів не складалося, правопорушень не вчинялося. З людьми поспілкувалися, і вони розійшлися. Поліція повідомила про підозру місцевому жителю. Слідчі клопочуть про взяття чоловіка під варту. Причинно-наслідковий зв'язок між побиттям і смертю підтверджено експертами. Про це сьогодні розповіли на брифінгу.
Встановлено причину смерті нашої потерпілої.
Причина смерті – закрита внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми. Ця травма є травматичного походження. І за результатами проведених слідчих дій, інформації від судово-медичних експертів, сьогодні слідчим складено підозру, яку погоджено з прокурором Чернівецької окружної прокуратури, і вказану підозру вручено сьогодні цій особі з правовою кваліфікацією частина друга статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. На теперішню хвилину подано до суду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Це клопотання на, на тепер розглядається в суді. Чекаємо рішення суду щодо запобіжного заходу.
Яка наразі кваліфікація справи?
Частина друга статті сто двадцять першої Кримінального кодексу.
Депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання шістдесят другої сесії восьмого скликання. Її відкрили ще двадцять сьомого березня. Тоді встигли розглянути лише половину питань порядку денного. Згодом сесію планували продовжити восьмого квітня, але через скандал в міській раді засідання перенесли. Які питання розглянули цього разу у наступному матеріалі.
Земельні питання та благоустрій міста. Депутати розглянули низку проєктів рішень, які були внесені до порядку денного березневої сесії. Напередодні літнього сезону обговорили, зокрема, розміщення літніх торгових майданчиків на вулицях міста. Один з яких планують облаштувати на вулиці Ольги Гузар біля стадіону «Буковина».
Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради вжити заходів щодо внесення змін паспорта майданчик для паркування транспортних засобів по вулиці Ольги Гузар біля стадіону Буковини в місті Чернівці в зв'язку із прийняттям пункту один три цього рішення. І питання і зауваження, які були в департаменті щодо облаштування пандусу в зворотньому порядку до пішохідної зони, то я думаю, що це з головним архітектором в робочому порядку під час монтажу і після вже прийняття цього рішення вони вирішать, враховуючи те, що відповідно було погодження від охорони культурної спадщини і те, що літній майданчик має відповідні пандуси до Д Б Нів, колеги, прошу підтримати дану пропозицію.
На засіданні вчергове порушили питання доїзду до площі філармонії.
Якнайшвидший термін на наступному тижні виїхати на місце і якби поспілкуватися і з мешканцями, і з підприємцями, які там проводять свою діяльність, для того, щоб ми колегіально змогли вирішити дане питання. Колеги, прошу прийняти.
В одних місцях ми дозволяємо е, встановлювати літні майданчики, зокрема, щойно проголосували майданчик замість е, паркувальних місць на місці Ольги Гузар, замість п'ятьох паркувальних місць. На місці, а Для того, замість того, щоб розвивати площу філармонії, для, замість того, щоб е, площа філармонія стала насправді живою площею, так, е, такою, яка є в усіх європейських містах, для того, щоб туди прийшли люди, для того, щоб насправді це зробити іще однією активною локацією міста, ми робимо все е, припинити, заборонити, тому що мені дивна позиція мешканців, як на мене, мешканцям навпаки буде краще, що там не буде їздити транспорт.
На сесії також внесли зміни до правил оренди земельних ділянок для обслуговування гаражів. Так, термін оренди змінили з двох років на один. Між іншим, депутати надали доручення облаштувати кілька дитячих майданчиків у різних частинах міста.
Вулиця Текстильників, шість, сто двадцять п'ять квартир. За цим будинком гуртожиток текстильників сімнадцять. Люди просять, там є територія, де дітки з усього району до них прибігають гратися. Вони просять, щоб там їм зробили дитячий майданчик, хоч невеличкий, хоч якийсь.
Вулиця Гусятинська. Я скинула комп'ютерному відділу зараз. Винайти якісь кошти, ну, ну не можна у двадцять першому столітті гратися в таких умовах, чесно кажучи.
Та в мене є. Ставлю на голосування це протокольне рішення.
Я знаю, що вони були в Ніколенка, він би сказав, що знайде вихід.
Аналогічне прохання підтримувати так само, так як зараз на даний момент є трохи проблеми з бюджетом ініціатив, то підтримати по, проголосувати по дитячому майданчику по вулиці Гончара біля будинку Володінь двадцять п'ять.
Ставлю на голосування.
Розглянули інші звернення мешканців, зокрема, підтримали протокольне доручення інспекції з благоустрою перевірити захаращення території біля будинку за адресою Головна, двісті тринадцять.
У зазначеному будинку мешкають переважно сім'ї з дітьми і особи літнього віку та особи з інвалідністю. У дворі будинку є невелика спільна прибудинкова територія, яка використовується мешканцями для відпочинку та проведення дозвілля. Однак один з мешканців самовільно зайняв більшу частину цієї території, захаращивши її особистими речами. Фото можу вивести, якщо потрібно дати, щоб ви побачили. Крім того, без відповідних дозволів збудував на території саморобну дерев'яну споруду, яку використовує як складське приміщення.
Також інспекція з благоустрою має перевірити наявність договорів на вивіз сміття власників магазинів на проспекті Незалежності. Адже люди скаржаться, підприємці викидають своє сміття у контейнери, а за послуги мають платити лише мешканці. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На контрольно-пропускних пунктах Буковини проводять дезінфекцію транспорту. Такі заходи запровадили через зафіксований випадок ящуру у сусідній країні. Це вірусна хвороба, яка вражає свійських і диких парнокопитних тварин. В Україні це захворювання не реєстрували з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Наразі фахівці в десятикілометровій зоні з країнами Є С проводять огляд сприятливих до ящуру тварин.
Зцілення та реабілітація завдяки взаємодії з собаками. У Чернівцях відкрили перший в області центр каністерапії, яка покращує фізичне та ментальне здоров'я. Тут ветерани, переселенці, діти та інші буковинці, які постраждали від війни, зможуть отримати безкоштовну психологічну допомогу за участі спеціально навчених собак. З якими запитами можна звернутися у центр та як проводять сеанси каністерапії, знає Альвіна Абрамчук.
Ось так у новому центрі проходять сеанси каністерапії. Цей метод допомагає подолати страхи, стрес, емоційне вигорання та просто покращити настрій. З людьми працюють досвідчені кінологи, психологи, реабілітологи та ерготерапевти. А чотирилапі ретельно відібрані та підготовлені для такої роботи.
Війна в багатьох моментах стимулює розвиток каністерапії в Україні. І ми приходили, ми проводили різні заняття, але нам дуже було важливо мати власний центр. Нам дуже важливо було мати тих фахівців, які можуть надавати людям послуги, які будуть допомагати їм в такий нелегкий час.
Каністерапія допомагає у відновленні ветеранів, допомагаючи подолати тривожність та боротися з посттравматичним синдромом. Для багатьох військових це не просто терапія, а можливість поступово повернутися до цивільного життя.
Я думаю, що в майбутньому саме спілкування з тваринами дасть можливість людям розкритися, позбутися цих проблем, негараздів. Це навіть краще, ніж просто спілкування з людьми, бо тварина, вона нічого від тебе не хоче, але дарує любов, любов, таку теплоту, чого нам і не вистачає в даний момент.
Проєкт щодо створення центрів каністерапії в Україні з'явився ще у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення. Чернівецький центр каністерапії – третій в Україні. Такі ж простори у Києві та Рівному. Незабаром планують відкрити у Миргороді.
Ми всі сподівалися, звичайно, що війна закінчиться дуже швидко. При тому при так, так, два-три тижні, так.
Два-три тижні, да. Два-три тижні.
При тому, при всьому розуміли, що її наслідки триватимуть ще, ще якийсь час, і нам потрібно буде допомагати українцям, які постраждали від її наслідків. Ми дуже щасливі, що цей, що центр відкрився в Чернівцях. Ми знаємо, що ви е, е, дали прихисток величезній кількості людей у Чернівцях, і ми розуміємо, що ця допомога тут нагальна і тут, не, і тут необхідна. Тому ми сподіваємося, що ми отримуємо дуже багато класних історій, гарних результатів.
У центрі можна відвідати індивідуальні консультації та і групові заняття з каністерапії, записавшись на сайті каністерапі крапка ком крапка ю а. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Попри весну в календарі, у Карпатах знову панує справжня зима. Територія вкрилася пухнастим снігом, а вітер грається зі сніжинками, створюючи чарівні зимові пейзажі. Засніжені ялинки, білий килим на схилах та кришталево чисте повітря. Так описують свої краєвиди працівники парку Черемоський. А от у Чернівцях квітнева зима не така вже й казкова. На голови падає сніг, а під ногами болотяна каша. Тож одягайтесь тепліше, якщо гуляєте, а краще закутуйтесь у теплі коцики, робіть чай і зустрічайте вихідні. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на С чотири.